Зробимо ще один крок в розумінні MySQL на більш реальній задачі. У нас є в bash uptime. Якщо ми питаємо uptime, ми отримуємо, скільки зараз часу, скільки ми включені, скільки юзерів. До речі, якщо це Ubuntu, якщо я зараз зайду під sudo, в мене буде два юзера, бо з'явиться root. Так, на всяк випадок. Та load average за хвилину 5 та 15, наскільки я пам'ятаю, load average. Зробимо так. Будемо збирати час та перший хвилинний load average. Система буде вносити в базу годину, хвилини та хвилинний load average. Ну, тут буде більш bash, ніж SQL. Але зробимо це. Як я зробив базу даних, я не буду повторювати. Цей код зазвичай закріплюється під відео. Database base4. У нас буде по int години, по int хвилини та на 4 знака, два з них після коми load average хвилинний. Що тут буде робити bash? Я дуже багато зробив ехо проміжних для того, щоб краще було розуміти. Спочатку виконаємо, потім поговоримо, що тут зроблено. Ну, не дуже елегантно, але зрозуміло для студента, мабуть. Мабуть. Uptime закидуємо в upt.txt, потім продивляємось. Ось ми його продивились. Перше значення. За допомогою awk ми беремо оце. Ось, роздрукували time. Так? Потім для load average беремо дев'яте значення. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Дев'яте. Отак буде дев'яте. 2,60, кома.
Так, взяли. Тепер за допомогою sed зрізаємо кому. Вона нікому не потрібна. Тепер нам треба замінити кому на крапку, бо в SQL в нас крапки. Міняємо за допомогою tr. Роздрукували, подивились, замінило гарненько. Ну і тепер я замінив роздільник з цього на такий, для того, щоб попрацювати тим ж awk, взяти окремо 14 та взяти окремо 0,4. В цьому випадку взяти години та хвилини. Все. Закидаємо це в base4, табличка lavt. Будьте уважні, де у вас маленькі, де великі літери, коли вказуєте назви табличок, наприклад. Дивимось. Там вже є якісь значення. Отаке ми отримали. Це свіженьке. А це я робив трошки раніше, в 11 годин. Це зробив зараз. Ну що, пограємо ще агрегатними функціями. Наприклад, отак у SQL буде виглядати запит на середнє значення, а таким чином клієнт з bash це зробить. Середнє значення. А що таке not found? Ага, я туди закинув українське слово мінімальне. І він його not found. Очікувано. Ось у нас середнє. Ось у нас мінімальне. Ось у нас буде максимальне. О, це теж мінімальне. <laughs> Максимальне то макс. Ну, очікувано. Макс. Перевіряємо. Нагадую, код буде під відео.
Ок. Таким чином можна збирати, наприклад, інфу з усіляких ваших мікротиків за допомогою SNMP і таке інше. Потім обробляти. Ну, якщо ви не хочете для якогось тестування там підіймати Zabbix та в нього ковирятися в тому Zabbix. Все дуже просто.